Приветствую, друзья. Итак, по поводу пенсий, по поводу отмены выплат чернобыльцам, по поводу того, почему пенсии не растут. Вы знаете, второе интервью за месяц от министра социальной политики, и, наверное, в этом интервью уже полностью тема раскрывается. Я думаю, много кто поймет, почему пенсии не растут. Также вопрос по поводу чернобыльцев. Сегодня я записал ролик в ТикТоке. По поводу того, что будет отмена выплата чернобыльцам, я хотел бы в этом разборе ролика також разборе интервью также показать, почему это, это будет происходить. В общем, давайте поехали по интервью и дальше уже э, будем идти по пунктам. Сразу хочу предупредить, ролик будет длинный, то есть где-то 20 минут только интервью. Это, это только кусок интервью министра, потому что она там где-то минут 45, наверное, э, темы рассказывала. Надо очень много-много, как политик говорит, воды, поэтому я постарался ужать эту тему, и все равно ролик получится большим. Но лучше один раз вы это увидите, чтобы вы понимали, что происходит, откуда идут деньги. И почему там пенсии не растут, в общем, погнали. Спеціальний ефір на радіо НВ. Мене звати Олексій Тарасов. І Далі у нас буде година такої спеціального ефіру. У нас в гостях в нашій студії Оксана Жолнович, міністр соціальної політики. Пані Оксано, вітаю вас в ефірі. Слава Україні! Вітаю героям! Слава рада тут бути і спілкуватися з вами. Ну, дійсно ми пам'ятаємо про те, що от у вас вже два роки ви знаходитеся на посаді, і також ми розуміємо, що от спілкуючись з міністрами, спілкуючись з такими топ-чиновниками українськими, то ми дуже часто ну маємо таку розмову. Знаєте, в стилі ситуація складна. Але контрольовано. Ми розуміємо повномасштабну війна. Ми розуміємо, що всі ті проблеми, які були соціальні в Україні з повномасштабною війною, вони тільки загострилися, вони не могли стати кращими. Це очевидно. Ми маємо величезного ворога, який на це впливає постійно. І знаєте, ну ми звичайно, в тому числі анонсували цей ефір в наших соцмережах і закликаємо, до речі, от наших слухачів-глядачів, ви можете зайти на трансляцію в Ютубі, поставити запитання. Звичайно, воно має бути конструктивне. Тоді ми зможемо пані. Хороший вопрос по поводу конструктива. Сразу хочу говорить, что в целом. А деятельность нашего телеграм-канала Державная Допомога Спельнота, она направлена в целом на поиск помощи от государства, какую помощь может получить. То есть мы не критикуем власть, но это не наша тема, мы не политический канал. Но вы знаете, что в последнее время все, что касается помощи от государства, это жесткая критика. Это вот не, не зря журналист проговорил эту тему, что мы будем только конструктивные вопросы озвучивать, потому что очень много неконструктива, очень много эмоций и поэтому я пытаюсь разобрать вот эту вот всю весь поток информации от министра да как вот государства ведь державы да и попробовать его немножечко вам объяснить что и как происходит но на самом деле это все равно так или иначе скатывается в обычную критику ну в общем идем дальше министру а его переадресовать и вот знаете главное что вот за пишут комментаторы какие которые... Ми знаємо, українці дуже критичні до чиновників. Вони пишуть про те, що ну вони всі відірвані від реальності. Що вони бачать? Вони ж нічого не знають. Вони ж ну що вони в громадському транспорті їх немає. Типу, я тоді, знаєте, поставлю вам таке може популістське запитання. От де ви перетинаєтеся з звичайними українцями, а де ви їх бачите, зважаючи на те, що ну, більшість часу ви, мабуть, це таке проводите в міністерстві? Ну так, насправді, бачите, якби я знала, що таким перше буде запитання, я вам свою карточку метро продемонструвала. Насправді дуже люблю цей вид транспорту, і в принципі на вихідних користуюся метро. Е Боже, какие все политики а, предсказуемые? Я, я такая простая, я жду трамвая. Я езжу в метро. А что, обычные украинцы не ездят на машинах? Ну, какой-то бред, вообще, честно говоря. Прямо, ну, прямо вот метро, все, я, значит, простая. У меня есть карточка, я простая. Покажите справку. Ну... Ось такое, знаєте, я не, не знаю, як вони туди становятся Чесно кажучи, всі все. пластиліновими. Вони прямо вот, и как по формі вигибають, знаєте, і вот становятся як в букузю, і далі йдуть всі букузю, вот, эти вот чиновники і так далі. Я очень проста і так далі. Тому, принаймні, там точно з людьми перетинаюся. Я купую свої продукти додому, також сама в звичайних супермаркетах і. И... Так само бачу і ціни, і, і те, як зараз зростає, наприклад, там час. Зростає що? Частка видатків на звичайні. В магазині частка видатків. Ладно, в общем, друзі, друзі не буду критикувати, критикуватися. Нас же інтересують пенсія і відміна Чорнобильських. Ні базові речі і потреби. В мене вся моя родина, теж звичайні люди, з якими ми постійно спілкуємося, тому дуже. Наївно зараз казати, що там хтось чогось не розуміє або якось там відірваний від життя. Ми є такими самими учасниками абсолютно всіх життєвих процесів, як і кожен громадянин України. Просто питання одне бачити, а інше розуміти, як ти можеш на це вплинути і як ти можеш вирішити якісь проблеми вже й одразу. А ще у нас в українців на жаль є така риса, що ми дуже хочемо делегувати відповідальність за своє життя комусь, але важливо все ж таки зберігати контроль над своїм. Перше відро грязі на українців. Значить, виновата не власть, а винувати українці, що что хочуть, щоб делегувати свої но але цьому бути свободними. Зараз немножко прокручу назад. За своє життя комусь, але важливо все ж таки зберігати контроль над своїм життям самостійно. Оце, власне, та філософія, яку. Ви, ви, знаєте, хто зараз, э, ну, от, у нас же багато людей в'їхало в Європу, да, і з Європи багато, в общем, у нас зараз дуже близькі контакти пішли з Європою, так от в Європі взагалі э, самостійність чоловіка, вона превише всього, навіть сім'ї, якоїсь ячейка от, сім'ї, вона э, превише всього. Це абсолютно нормально, то, що люди хочуть э, бути незалежними від государства, да будь самостоятельними і так далі. І притом государство обязано допомагати да що тут такого. Нічого тут неправильного нету. ніту. дальше. далі, я б хотіла привнести і соціальну політику, бо наше завдання як країни, як держави формувати величезну кількість спроможних громадян, які знають свої цілі, які можуть захистити своє право, які мають можливість і особенно ці якась бусики ТЦК цика е, пакують да, вони очень хочуть знати свої права да а на п'ять е, мінутів назад спрашували що ви ні від реальності. ну оторвана від конечно, від в реальності все по-другому в стране происходит. сміливість нести відповідальність за свої дії своє життя це важливо це те що створить нам стійкість це те що вже створює нам стійкість і це те що дозволить нам розвиватися тому моє завдання допомогти нашим українцям, які потрапили в кризову ситуацію, набути чи поновити оці навики і можливості самостійно забезпечувати себе як економічно, так і соціально, так і в будь-яких рішеннях щодо свого життя. Ну вот дуже красиво говорите, як такий так і, і Я розумію, ну що ну красавчик, красавчик, нормально, красиво, очень тонко, тонко, так знаєте, тонка, отак, от, от раз і ткнув носиком, показав, що ну ви ж починаєте вот вот не, Занесло, в общем, немножко мини міністра почала з пенсії. Ну, в общем, ладно, йдемо. Чому саме ви займаєте цю посаду? Але ну давайте пройдемося трошечки по конкретиці. Так, звичайно, є конкретні речі, конкретні проблеми, їх стає більше, на жаль. Я от ну, досліджував ну, чим саме які так. завдання перед міністерством стоять, так і от звернув увагу, що серед іншого має бути така аналітична робота, має бути моніторинг показників бідності. Угу. От ви зараз сказали, так що от ви їздите на метро, можете користуватися ним під час ну вихідні дні? Чи ви просто ну як всі справжні звичайні люди, звичайні українці купуєте продукти? То ви щось бачите? А от якщо про ці показники бідності, то що ми зараз бачимо? Яка є динаміка за останні роки? На жаль, фіксується всіма дослідженнями про те, що в Україні рівень бідності зростає і насамперед страждають родини, у яких багатодітні родини. Не, министр говорит неправду. Я ознакомился со статистикой бедности. В первую очередь страдают пенсионеры. То есть люди, пожилые люди страдают, потому что у них пенсия ми мизерная, и они не могут крутиться, они не могут в интернете подзаработать, они не могут уже физическую никакую работу сделать. Короче говоря, страдают в первую очередь именно пенсионеры. Тут она не права. А на втором месте дальше идут уже многодетные, потому что да, потому что муж мужей сейчас получается, ну, как бы где-то и нету, где-то может и уж сами ушли, І так Коротше, ситуація очень тяжого зараз. З цим, да. Но, в першу, старики. Діти з трьома та більше дітьми, очевидно, потрапляють в більший ризик бідності. Ми це розуміємо і тому намагаємося знайти додаткові інструменти, як би ми могли такі родини підтримати. Чому неможливо наприклад дуже багато говорять про такий термін, як прожитковий мінімум, і про фактичний, і про той номінальний, який закріплений в законодавстві, чи чому пенсія менше ніж мінімум? от я мінімум. готова зараз все про це розказати Добре. насправді тому? В общем, сразу говорю, это где-то минут через п'ять она расскажет, сейчас 5 п'ять я их просто специально не вырезаю, потому что там будет очень важная информация, Не касающаяся пенсий напрямую, да, но касающаяся вообще причины, почему сейчас будут урезать выплаты. А пенсія то минут через чотири з половини через шість п'ять. Ну идем дальше. И, і дуже мені здається важливо, щоб люди розуміли. Все умовно, скажем, всі ті процеси, як каже мій заступник, які відбуваються під капотом, тобто ті, які є всередині, Хороший у нього за заступник, хор хор хороша аналогія. То що под капотом то, що відбувається по факту, це под капотом. Ну ладно, йдемо далі, прийнята. Ну, перше, на що треба наголосити, що саме Міністерство соціальної політики як таке умовно грошей не заробляє. Ми можемо тільки той бюджет, який є можливим для нашої держави і спрямований на соціальну сферу, якісно перерозподіляти між тими, хто найбільше потребує, і тими, хто менше потребує. Давайте сразу вспомним, пенсию зпам'ятаємо да, пенсію там 50, 100, 150 тисяч, і пенсія обличчя в 3 35 тисяч. Да. От точно справедливо. От, прямо вообще справедливо, аж взагалі я не можу. І ми ж розуміємо зараз, теж, що коштів в Україні більше не стає. Ну, але на 100% правильно ми е, фінансуємося нашими західними партнерами, соціальна сфера. Повністю це, це окремий виклик, який зараз є у зв'язку з війною. Бо все, що ми заробляємо, прямо от наголошую на цьому, все всі податки, які ми сплачуємо як громадяни, крім ЄСВ єдиного соціального внеску, ми спрямовуємо в державний бюджет, який 100% спрямовується на оборону. Ну как, 100%. Давайте так: 85-90, остальное в багажники налічка вивозиться, як от недавно новость була, якась чиновниця міна Барбарона вивозила євро прямо в багажники. Ну, давайте так. По-чесному, ну не 100 ну не 100 Тобто, все, що Україна заробляє, ми продукуємо як громадяни, воно все йде на оборону. Відповідно. Я там, як міністр, отримала нову додаткову роль фандрейзера на всі наші соціальні потреби. Ну, не тільки я, і міністр фінансів став таким же Поняли, Понявня, чому річ? Фандрейзер то вона просто ну не хочеться нахання налогі, які там Тобто, вона людина, по суті, просто вона не приймає ніяких рішень. Ну замечательно, ми знаємо, що два міністерства не приймають ніяких рішень. Йдемо далі рейзером, тому що ми всі соціальні справді і охорону здоров'я, і освіту, і соціальну підтримку. Це все ми просимо в наших іноземних партнерів. І коли ми просимо, що нам потрібні гроші, ми не можемо просто сказати, нам потрібна якась кількість коштів. Ми повинні дуже чітко, дуже чітко пояснити на що. Які як вирішать надані кошти проблему конкретну? Які будуть кіпіаї поставлені далі? Ті соціальні програми, на які я прошу гроші, вони мають бути схожі до подібних соціальних програм, які є в тих донорів, що дають, щоб вони розуміли, щоб вони могли пояснити умовно своїм платникам податків, чому вони ці кошти переспрямовують не на своїх громадян, а віддають на Україну. Потому что там сразу суд линча и вынесут и все. То есть там не, не будут разговаривать и так далее. Понимаете, в чем, в чем тут суть? А, суть в том, что а, сейчас она это проговорит. Я остановлю тоже, сделаю стоп-кадр: что деньги идут полностью из-за рубежа на пенсии и на остальные социальные выплаты. Ну, сейчас еще до этого дойди, це означає. Так, Они питають, а чому... Стоп, <laughs> стоп, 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 стоп. Как это вони не розуміють? У них есть ветераны. Ветераны вьетнама там и так далее то есть у нас нет ветеранов вьетнама что мы разве сами не понимаем что у ветеранов вьетнама там есть дополнительное пособие у них место для парковки там бесплатное и так далее то есть ну а что а что тут сложного понимать мы понимаем прекрасно что они заслужили они там и так и так ну перед своей страной понятно что не перед вьетнамом да а что тут сложного никто не в курсе что такое Чернобыль или, или что чернобыльцы у нас получают деньги а что тут прямо там много ума надо и так далее что-то они Немножко міністра занесло. Ладно, йдемо. Що це за такі преференції. А для чого? Чим вони зумовлені? А чому статус? Наприклад, я думаю, що були чутки з приводу там американців, які сказали, що ми не готові покривати пенсійні програми. Ці чутки, Я два місяці назад ролі, ролик записал, записав там по штілям набрала. и і поднялся піднявся потому тому що то міністр не, не міністр, а экономики, ек... економіки, экономики, кажется, економіки кажуть, ли, міністр за где-то за она ляпнула, що е, денег нам більше не дадуть і так, і так далі. Там я навіть не пам'ятаю, що не потерлі інтерв'ю, кипиш тогда це наділи нормально. Це не чутки, це оказывается правда в Украине, тому що в них немає солідарних пенсій, в них тільки накопичувальні пенсії. І у них резонно постало питання: якщо ми не покриваємо такі видатки для американських громадян, ми не можемо покривати такі видатки для українських громадян. Тож не тільки ми маємо зараз обґрунтувати потребу, подивитися, що нас люди просять, а ми повинні перетрансформувати наші соціальні програми таким чином, щоб вони були зрозумілі для тих донорів, які нам під ці програми. В, ви, ви за це гроші получаєте, господа, ви це й повинні робити. Вы же за это деньги получаете. Если я ремонтирую машину, и ко мне приходит человек, я ему говорю, сколько это все стоит? Я же не жалеюсь ему, правильно? Я же не говорю, не рассказываю ему. То есть, за, мне заплатили, я должен сделать. И все. Если я начинаю что-то лепить еще, то есть, типа завышать цены или что-то выпрашивать еще, вы больше в это СТО не приедете, правильно? То же самое касается всего. То есть почему она жалуется? Это ее работа, это ее штата работает. Зачем это нам, скажите? То есть зачем нам? У многодетной там есть забота о семьях, у чернопольцев есть забота, чтобы у них не было онкологии и так далее. У там, пенсионеров, чтобы они не умерли с голоду и так далее. То есть у нее своя работа, она получает, кстати, у нее очень маленькую зарплату. Она там дальше, я не помню, вырезал я, не вырезал, она потом еще расскажет, какие зарплаты у пенсионного фонда там вообще там, до 50 тысяч в месяц. Слушайте, ну зачем нам рассказывать? эти байки, что как это тяжело ей работается. Это ее работа объяснять донорам, почему у нас существуют чернобыльцы, пенсии, что такое солидарные пенсии. Потому что у нас бизнес весь практически находится в серой зоне, налогов не платят. Люди, соответственно, работают неофициально. И после вы... и выйти на пенсию, они выходят, извините меня, без трусов. Вот и все. А государство это все прекрасно понимает, потому что деньги прогоняет по своим карманам. Вот откуда у нас солидарная пенсия. Вот я объяснил вместо нее. Это не сложно. Кошти дають і відповідали приблизно теж їхнім KPI. У Нас не може бути безцільного розподілу коштів. Це очевидно. Це очевидно. А, а про які суми йдеться? Ну, от якщо говорити зараз про ті, скажімо, на фандрейзіні гроші, а... так у наших різних західних партнерів, то... Розкажу. сьогодні. В нас річний бюджет Міністерства соціальної політики це практично 500 мільярдів гривень в рік. 500 мільярдів гривень це другий за величиною після оборони бюджету. І це без врахування пенсій. Якщо ми візьмемо кошти пенсійного фонду, то це буде більше трильйона соціальної. Ну правильно, з багатобагатією багатою то чиновників. Як же у нас люди можуть можуть багаті? І приближені чиновникам багаті. Ну, у нас буде більшої видвелівеликі видведвидатки на соціальну сферу. Ну, естественно. естественно. А як можуть бути воюючий страні по-другому? Вони даже в Ізраїлі там проблеми, ну і що. Істественна, обычные люди страдают, бизнес бізнес закривається гарантій. никаких у естественно. Єстинальних видатків це величезний обсяг ресурсу, який спрямовується на підтримку різних категорій вразливих. Це більше ніж на охорону здоров'я, це більше ніж на освіту. Це навіть близько нема таких сум, які б йшли в нас на інвестиції. Ми величезні кошти витрачаємо на боротьбу з складними життєвими обставинами і на боротьбу з бідністю. І це дуже катастрофічно, бо коли країна бореться тільки з бідністю, вона не розвивається, ми не вкладаємо кошти в розвиток. Тому переді мною, як перед прем'єром, перед міністром перепрошую стоїть. Е, Хороший, дуже... Хороша хороша, така відмовка, хороша, Та так, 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 я маю миную... Сразу відно, з, з ким з ким вона общається, з обичними людьми, да, що в голові. А людях думає, а людях думає міністр. Ну нічого, це такое. плохо той солдат, хто не хоче бути генералом. Да? З зору вибачте, так, mm. так. Переді мною як перед міністром стоїть непросте завдання. А, переструктуровувати ці кошти. Ось вони є один кошик, і на другий рік донори там не повну суму підтверджують. Нам вида... раз раз. секунду. Я об'ясню зараз перед тим, як нажати старт, а, деньги отримуємо від донорів. І вони сказали, що вони не будуть давати повну суму. А тобі ж у кого-то урізають виплати. У кого-то У кого-то це огромный процент. Я не знаю, половина там 30%. Зараз ще раз. Слушайте. Переструктуровувати ці кошти. Ось вони є од... один кошик, і на другий рік донори там не повну суму підтверджують. Нам видатки будуть трохи скорочувати. Поняли? Поняли? откуда все идет. Вот откуда идет. Вот это я говорю, что 5 минут пройдет, что она сейчас объяснит, что к чему. Я еще, там, там еще объяснение будет. Смотрите, объясняю на пальцах. Западные партнеры, да, ну это коллективный Запад, да, Европа, Америка, они сказали, ребята, нас не устраивает то, что у вас происходит. Они по-любому видят Ахмадет, Они видят эти все кладбища военные де там миллиарды да они видят вот эти багажники забитые евро которые едут в европу до да? европа что же видит как это все происходит и даже выше думаете поехали только беженцы но ну, обычные люди да поехал же весь вот этот весь бамонт наш элита вся поехала да и Вот. И они прекрасно это все понимают. Они сказали: слушайте, а что это вообще за прикол? Вот такие. У вас это все несправедливо. У вас это все несправедливо делится. Так что, ребята, знаете что? Давайте мы вот эту составляющую. Я, конечно, придумываю, естественно. Ребя... Ну, я же я там не присутствовал. Давайте составляющую, которую лишнюю, просто забираем. Мы так и знаем, что вы ее украдете. А то ваши, ва ваші граждане, ну значить так і, і бути. Ми їх не волнуємо, ми не можемо їх інтересувати. Їх інтересують собственні граждани, тому що о них, я говорив на судничі сделають моментально. Там у них так такі громади сильні, що это просто капець. Это, ну, так як у нас це не буде происходить. То Тобто там за день, за два, за три все, все происходит. вот і все. От, ладно, йдемо далі. І тому я точно маю виставити градацію, де я розумію, що, наприклад, діти. В сім'ї залишаться без, без їжі, а де я розумію, що є, наприклад, там, для тих же людей, що постраждали від Чорнобильської катастрофи, і там ще є дуже багато нюансів, як тепер вони стають такими постраждалими. Наприклад, пішовши на пенсію, проживши два роки всього-навсього в Рівненській області і отримавши собі такий статус. Смотрите. вот в вот, вот, вот это ваша чорна чер мітка. Значить, э Получается, что для чернобыльцев нас наступают дни, месяцы, годы без выплат. Значит, смотрите, мы знаем, что пострадавшие от Чернобыля это онкология, это увеличенная щитовидка у женщин в основном. И куча-куча-куча разных проблем и заболеваний. В больнице все это стоит огромных денег. Программ, государственная программа то есть социальная какая-то политика. Да, Она так сделана, чтобы человек, который пострадал от Чернобыля, он ездил там в санатории, там, получал какое-то питание дополнительное. Это сделано не просто так. Чернобыль произошел только у нас, на всей планете. У нас произошло такое, ну, там и в Беларуси, там горе такое произошло. Люди просто, ну, облучились. И она сейчас получается, что говорит, что давайте мы просто, ну а что это она там поехала два месяца, а кто не два месяца, а кто три месяца. Тобто, а хто полгода, як она це все буде есть, Звісно, це это все, это все мулька это просто будуть під э, повністю э, підстригати абсолютно всіх. От і все. Так що, Чорнобильці, приготуйтеся. Я зараз щось промотаю назад, щоб просто прослушати це все. Де я розумію, що, наприклад, діти э, в сім'ї залишаться без, без їжі. А де я розумію, що є, наприклад, там для тих же людей, що постраждали від Чорнобильської катастрофи, і там ще є дуже багато нюансів, як тепер вони стають такими постраждалими. Наприклад, пішовши на пенсію, проживши два роки всього навсього в Рівненській області і отримавши собі такий статус, вони можуть поїхати. Так, совок напоминають чесно, так совок напоминає. Кулаки, Пам'ятаєте, як це було? Вот он кулак, вот там імет, а вона не імет, Он немає, а вона не Скільки Сколько вони тогда надіяли? Ну, просто вот аналогия напрашивается полная. Ну, в общем, друзья, я, в принципе, там дальше, не, ну, нет смысла уже что смотреть, она там будет долго-долго-долго все рассказывать. Короче говоря, чернобыльцам, то есть она получается как? Вот этот закон перераспределения, она еще там дальше проговорит про базовую социальную вот эту вот выплату, да? То есть готовится готовятся принять новый закон. Про ЕС, СССР, что-то так, такое там, единая система социальной вот вот допомоги. Вот, и как только они примут, начнется вот эта вся каталась. То есть будут виплати, выплаты. Я так полагаю, что Чернобыльцем, потому что в первую очередь что ВПО подняли кипиш очень нехилый. То есть подняли по сетям прямо очень-очень-очень ВПО. В, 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 вот. И плюс а, ВПОшников у нас же еще добавляется постоянно. То есть у нас есть зоны вынужденной эвакуации и так далее, откуда, откуда людей силой просто вы, вывозили. Вот. Поэтому ВПОшники сейчас им не по зубам, но ВПОшники будут вторыми. Я просто вот так вот в, в, вижу. Вот. А так дальше, друзья, вы увидели все своими глазами. Деньги идут к нам из-за рубежа. За, за рубеж нам все, э, как это в фильме да, про бендеров, все по Помогает. Вот, Запад нам поможет. Вот, и они говорят, что можно, а что нельзя. Они видят, что деньги у нас разворовываются. вот и просто уменьшает эту помощь. К сожалению, вся помощь, которая идет из за рубежа, в этом плане именно это пенсии и социальные выплаты. Вот и поэтому готовимся, друзья, поджимать э, свои свои пояски. Напоминаю, что у нас есть телеграм-канал, который называется "Державная Допомога Спильнота". Несмотря на название, мы полностью там э, аккумулируем всю помощь от международных фондов, украинских фондов, от государства. Все, что вам было проще, потому что если вы придете в УСЗН или ЦНАП, вас там в лучшем случае просто там ну не. Куда не пошлют, ничего отморозится и все. В худшем случае вообще просто пошлют. Вот. В общем, друзья, подписывайтесь на мой канал, пишите комментарии, ставьте лайки. Мне очень интересно услышать ваши комментарии. И кому надо помощь, ссылка в описании. Телеграм-канал наш Держан Допомога с Заходите. Пока!